У вогні постраждав чоловік. Минулої доби на Буковині ліквідували сім займань. Так, у селі Грубне через порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації пічного опалення загорівся житловий будинок. Полум'я охопило двадцять п'ять квадратних метрів і травмувало чоловіка тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року народження. Втім, після надання домедичної допомоги той відмовився їхати до лікарні. Окрім того, у селі Горбівці сталося прогоряння сажі в димарі без подальшого поширення на конструктивні елементи будівлі. Тим часом у селі Клішківці місцева пожежна команда ліквідувала займання у господарській будівлі на площі двадцять квадратних метрів. А тридцятого грудня виникло загорання у житловому будинку у Ломачинцях на площі сорок квадратних метрів. Попередньо причиною стали недоліки конструкції димаря. Окрім того, у Кліводині та Чернівцях виникли пожежі у житлових будинках на незначних площах. Їх вдалося загасити до прибуття надзвичайників. Також в обласному центрі горів сміттєвий контейнер на площі шість квадратних метрів.